Початок березня – це не лише про Міжнародний жіночий день чи про початок весни. Це про щось невичерпне, нескінченне й дуже потужне. дев'ятого-десятого березня вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Ми не могли залишитися осторонь, тому сьогодні про пророка українського народу. Це освітній проєкт «Promову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Він став світлом для незрячих і криницею для спраглих. Його поетичне слово самоука і кріпака стало сильнішим за слова вельмож і царів. Він пробудив національну свідомість українців, а Україну відкрив усьому світу. Він геній і пророк. Його слова відгукуються й нині. А от чи знають українці Тараса Шевченка в обличчя, ми поцікавилися на вулицях столиці.
Можливо, ви знаєте, хто на цьому фото?
Шевченко.
Дуже схоже на Шевченка, тільки молодого.
Да, це Тарас Шевченко.
Хто на цьому портреті?
Богдан Хмельницький.
Ну, Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко.
Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, хто зображений на цьому фото?
Ну, це він же.
Так, <laughs> дякую.
Ну, теж Шевченко. Тарас Григорович Шевченко.
Про мову творів Тараса Шевченка та його вагомий внесок для української ми вже згадували в одному з наших випусків. Сьогодні дещо про інше. Почнемо з маловідомих фактів про його життя і про те, що навряд розкажуть на уроках української літератури в школі. Тарас Шевченко прожив сорок сім років. Усі пишуть, що це дуже мало, але це було більше за середню тривалість життя чоловіків у ті часи. п'ятнадцять років митець провів в Україні. Якщо ж повернутися в дитинство Шевченка, то нам насаджували думку, ніби він був із дуже бідної сім'ї. Втім, це не зовсім так. Один із фактів, що підтверджує це, в усному заповіті батька Шевченка були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Саме тому хлопець був єдиним, кого у вісім років віддали до школи, на науку до дяка. Якби ж сім'я жила в злиднях, то коштів на навчання не було б. Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. У дванадцять-п'ятнадцять років Шевченко ходив селами, шукаючи собі наставника. Це історія про шалене бажання вчитися, а перші гроші заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священника.
Хоча й із дитинства прагнув заробити, втім і витрачав доволі легко. Починав із недешевих подарунків родичам, закінчував витратами на посиденьки з товаришами. Але тут одразу варто спростувати міф про те, що нібито Шевченко був пияком. Це зовсім не так. Митець свого часу був членом товариства «Мочиморди». Ці хлопці мочили морди в алкоголі. Там були свої розваги, звичаї і традиції. От, наприклад, ви пам'ятаєте поему «Кавказ» і її присвяту Якову де Бальмену. Так от, із ним Шевченко познайомився саме в цьому товаристві. До речі, улюбленим напоєм Шевченка був чай із ромом. тисяча вісімсот сорокового року вийшов друком перший «Кобзар». Це відомий факт. А от те, що тисячу примірників розкупили за кілька днів, бо книга була нецензурована, і тоді це було насправді вау. Про це розповідають не всі. Але чи українці й досі в такому захваті від творчості Шевченка, та чи зможуть вгадати авторство рядків його поезій, ми поцікавилися на вулицях столиці.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Тарас Григорович Шевченко.
Або Ліна Костенко, або Тарас Шевченко.
Шевченко.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко.
Шевченко.
Думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко. Шевченко.
А чи знали ви, що нині Тарас Шевченко – користувач Інстаграму? Так-так, у нього є своя сторінка в соцмережі. Відверто кажучи, над навичками блогера ще треба попрацювати. Вірші йому все ж вдавалися краще. Звісно ж, хотілося б, щоб й нині геніальні думки втілювалися в його поезіях. Добре, що тепер є штучний інтелект. Він нам підказав, про що б писав Тарас Шевченко у дві тисячі двадцять четвертому році.
Якщо б я міг писати вірші у двадцять четвертому році, то, мабуть, вони були б про Україну, про її нескорений дух, про боротьбу за свободу та незалежність, про віру в майбутнє та єдність народу. Натхненням слугували б історія і сучасність, і надія на краще майбутнє для нашої землі.
Також нині можна й поспілкуватися з Шевченком у реальному часі. А вже ж за допомогою нейромережі. Ми перекинулися кількома повідомленнями. От що відповів нам Нейро Шевченко на запитання, коли ж Україна переможе.
Доля народу в руках його самого, а перемога в боротьбі за свободу – це плід нескореності, мужності та віри в справедливість своєї справи. Вірю, що Україна має всі шанси на перемогу, коли єдині, сильні духом та віддані своїй землі.
Штучному інтелекту насправді ще дуже далеко до генія української літератури, але Шевченко любив експерименти, тому в ці дні хотілося максимально наблизити митця до сьогодення, бо насправді Шевченко серед нас. Пізнавайте, креативте і дивіться освітній проєкт «Promову». Зустрінемось за тиждень.